З вами на зв'язку Labzona. Сьогодні представляємо годинник MICROMED, і спеціаліст по приладах MICROMED нам розкаже, які функціональні опції є у цього приладу.
Всіх вітаю! Годинник процедурний MICROMED. Зараз покажемо вам, як він працює. Ззаді на панелі розташована кнопка червона, включаємо її. Музикальне приветствие. Так, бачимо, у нас виставлено зараз 14:22. Даний час відповідає тому часу, в якому ведеться запис. Продовжуємо роботу. Якщо потрібно налаштувати працю, ми натискаємо 1 і потім за допомогою кнопочки секунди ми виставляємо відповідну кількість секунд. За допомогою хвилин регулюємо, скільки хвилин буде працювати, підтверджуємо. Пішов відлік. І в кінці буде звучати сигнал по завершенню. На панелі ззаді є також кнопка, яка регулює звук. Його можна зменшити, якщо ви хочете, щоб було тихіше, або якщо ви десь віддалено працюєте, потрібно почути, ви можете додати звук і вам буде його чути. По закінченню таймеру буде спрацьовувати знову цей же сигнал. Ми можемо виключити, не дочекавшись, якщо потрібно. Або налаштувати, наприклад, це у нас, якщо ми натискаємо 2, налаштовуємо програму номер 2. Так само налаштовуємо. Ось, натисли 2. І за допомогою секунд ми виставляємо секунди. Я думаю, цього буде достатньо для того, щоб спрацювало. І пішов відлік. По завершенню звучить мелодія, що завершився таймер.
Замовляйте сучасні прилади MICROMED в Labzona.